Вітаю глядачів мого каналу. Зараз трошки я запізнилася, 13:32, 5 вересня. І я хочу зробити свій особистий розклад на місто Запоріжжя, подивитися, як що у нас сьогодні буде з ракетними ударами. Подивимося, щоб почувати себе більш спокійнішим. Будь ласка, карти, покажіть мені ситуацію. Сьогодні 5, від 5 вересня, від цього часу, плюс 24 години. Місто Запоріжжя, ситуація з ракетними ударами. Як воно, що буде? Це російська лінієчка. Вони якось вже більш повільно, бачите, вісімка перевернута, то вони вже повільно то роблять. Ну, перевернута дев'ятка — це вже упрямство. Тобто вони роблять це упрямо, як барани. Нащо, непонятно. Ну і такий пажик у них на ітогу. Пажик такий, дитинка така маленька, це їх ітог. А це кульмінація, тобто упрямо вони хотять. Це мечові карти, бачите? Ну і дії наших ППО. Карта стабільності по вогню, по жезлам. Це добре по початку дій. Це кульмінація, зроблено все проаналізовано, мудро і спокійно. Ну, але ітог не дуже, але ітог тут перевернута карта, і тут ідуть збитки. Тут ідуть збитки по дев'ятки монет. Результат поганий. Результат поганий. Ну, якось не дуже мені подобається ця ситуація.
Якось не дуже мені подобається ця ситуація. Давайте ми кинемо ітогову карту. Який ітог цього розкладу буде? Страхи. Страхи по луні, погані сни, кошмари і таке інше. І, ну, що я можу вам сказати, люди, да, ситуація так собі. Подивимося ми на береги. Чому тут така карта впала, хто його знає. А ну, давайте ми розкриємо цю дев'яточку монет, подивимося, що під нею. Угу. Бачите, перевернута імператриця. Тобто збитки такі будуть. Такі будуть збитки. Тобто немає прямого направлення. Тобто так, вільно, звільнення, так, то може, ми можемо якось так на русском інтерпренірувати, да? Це слово. Ну, коротше, звільнення, да, вісімка, це звільнення волі. Да? Ну, хай буде так, що та ракета летить свободно. Да? Це їх упрямство, кульмінація, вони хочуть попасти. Але це як ітог, пажик маленький такий, знаєте, маленький такий якийсь ітог того всього. Ну, у нас чомусь немає захисту на то маленьке. Не знаю чому, хоча тут проаналізовано і все стабільно. Странно. Ну, бачите, ми бачимо, що йде убиток. Йде убиток. Хоча, ну от хочу сказати, що нема прямого такого, от прямого удару тут немає. Немає прямої такої загрози. Окрім упрямства, ну, немає такої загрози. Чому воно так? Такі косвінні карти, я ненавиджу косвінні розклади. Ну, не знаю. Тут супротив іде якийсь, тут зрадництво, але ж то ну, це не ракета. Це не ракета. Не знаю. Це я в своїх талмутах тут дивлюся, може щось якось. Ну, немає вирогідності. Це так, знаєте, як от, ну, напрасно то все робиться. Чому тут і упрямство стоїть?
Але чому падає ця карта, що немає прибутку? Тобто захист по цій карті іде так, також іде. Але більш ця карта нам каже про прибутки. Ця теж іде про прибутки. Але в перевернутому цих прибутків немає, це вже втрата того всього. Не знаю. Ну, щось маленьке може вдарити. Оцей пажик, може він якось прорветься тут. Десь якось. Зараз будемо дивитися по лівому, правому берегу і тоді вже будемо бачити. Але впряму таких ударів я не бачу. Щось буде таке зовсім. Ну, як було до тих ударів у нас, до масованих, тобто просто десь там щось бахне, але, ну, ці карти, звісно, вони не дуже радують, бо вони по ітогу у нас нема прибутку. Добре, це такий розклад. Я його зафіксую, бо мені самі цікаво, ця картинка така странна. Так, дивимося зараз на теракти. Може, воно там щось прояснить нам по місту Запоріжжю. Ну, немає прямої загрози по тим картам немає взагалі. Будь ласка, карти покажіть мені сьогодні від 5 вересня, від цього часу, плюс 24 години, тобто на добу, ситуацію по місту Запоріжжю з терактами, з взривоопасними ситуаціями, які принесуть якісь нам втрати та загрози. Чи буде воно таке? Це лінійка росіян. Абсолютно я не бачу тут ніяких дій. Абсолютно. По сімки, оці перевернуті, абсолютно нічого не буде. Отак хитрощі якісь. А так взагалі нічого не буде.
Ну, звісно, в них немає того, по двійки чаш немає той компанії, немає того, хто буде то виконувати, бо немає, по ітогу нема нічого, бо немає грошей. Немає тих дій. І тих дій не буде. Це убиток. Убиток. Ітог їх убиток. Наші дії. Наші дії, вибір є, у нас є з чого вибирати. Така собі карта, як для спецслужб. Але ця карта кульмінації, вона рішуча. Ми готові захищатися, убирати ці всі прегради. І перевернута допомога — це, ну, карта трошки, бачите, і тут убиток, і тут, виходить, як убиток іде. Цікаво якось, да? І перекликається з тим розкладом по городському розкладу на ракетні удари, там теж збитки йдуть. Збитки йдуть. Але чому вони у росіян йдуть, і непонятно. Але ця допомога, це таке, знаєте собі, це вже жадність така. Жадність, жадоба така. Людина не хоче нічого давати. Не хоче. Ну, я не бачу по цим картам взагалі якихось терактів. Тобто по сімки перевернутій цих подій просто бути не може. Сімка мечова перевернута, вона нічого не несе, ніякої загрози. Абсолютно. Абсолютно. Це просто відступлення, це, ну, не буде людина нічого робити. Це відступ. Відступ. Не будуть вони робити, нікому робити. Ні за що робити, нема грошей. Ну, а наші, звісно, вони готові. У них є вибір, вони можуть то робити, але щось якось, ну, немає дії, немає і ответа, знаєте, як кажуть. Але цікаво, що тут така карта жадоби впала, непонятно. Ну, ось така історія. Не буде ніяких сьогодні терактів, на сутки не буде нічого. Але, бачите, йде дисгармонія. Іде дисгармонія і немає такого, знаєте, порозуміння і немає захисту Всесвіту у нас сьогодні, на жаль. Немає. Ось така історія. Странно дуже. Якось так. Але по цій карті, ну ніяк не виходить тут теракту. Ніяк. Хлопці наші готові. То будемо сподіватися, що все буде добре. Я так надіюсь.
Бувають різні моменти в житті, бо воєнні — це теж люди, вони. Це людський фактор, абсолютно, куди не тикнися, кругом людський фактор. Так що, нічого тут. Я вам можу сказати, по ракетним ударам ідуть косвенні карти, там також немає такого чогось. Зараз ми подивимося. Єдине, що мені не подобається, що там у нас ідуть збитки. То давайте подивимося, що буде по правому лівому берегу. Бо все ж таки перевернута імператриця, то, ну, якось воно насторожує. Але, в принципі, ну, не повинно бути чогось страшного. Там той пажик, ну, якщо щось там і прилетить, то дуже таке воно буде незначиме. Але чому збитки йдуть, отут цікаво. Ось. Так що так. Почуваємо себе більш-менш спокійно і не панікуємо, люди. Все буде йти. Бачите, там стабільність нам падала, то хлопці працюють над своєю роботою. Отшельник, прекрасна карта, мудра, аналіз, все там зроблено як треба буде. Все, почуємось, па-па.